Якщо перед вами стоїть якась подія або результат якоїсь події, і вам дуже страшно, як же воно буде. Зробіть цю просту техніку, закрийте очі, подихайте трішки, поспостерігайте за своїм диханням і уявіть ситуацію, яка склалася якнайгірше для вас. От самим-самим найгіршим е, чином, як би це могло бути. Уявіть і проживіть її, як начебто ви вже там. А потім переключіть картинку і уявіть ситуацію, коли це все склалось найкращим чином. От самим неможливим, самим нереальним, самим класним для вас і Всесвітом. І потім ви легко зможете відпустити і побачити, як все складеться.